Здоровенькі були. Женем качечок на потічок. Вони ж у нас були там трохи. Зараз ще раз пробуємо. Е, шлапаються вони собі в водичці, правда, ненадовго. Тато того не робить, тому що все ж таки лис Микита е, шкоду нам робить. Немає вже дві курки. Але хоча б дякувати Богу, що не так часто. А там через, ну, на протязі двох-трьох місяців дві курки, то ще можна миритися, але все рівно шкода. Тому за качки тато переживає, каже, я сам не буду, будеш ти, собі виганяй, щоб потім, якщо щось на совісті не було. Ось такий потічок. Тут діти були трохи загородили, але йшли дощі, і загорода пройшла. Ну, він такий глибший був, бо так, коли не загороджений, він мілкий і болото. А так хоча б птиця може собі поплавати, гуси зазвичай, і покупатися. Минулого тижня я їх теж виганяв, але вони ж мускуси люблять траву. І відповідно пішли собі тими зарослями туди, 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 по тій траві, бачите, у нас такі хащі. Вийшов я за годину, <clears throat> чи за дві, качок нема. Почав ходити шукати, нема, по потоці нема. Потім щось той бік, пішов попри дорогу, чую, гвагає, в нас крякалок тут нема, тільки поблизу сусідів нікого, тут і сусідів нема. І чую кряки, я туди, а вони в траві собі сидять. Так що наші крякалки виконують роль дзвіночка, тому що шипунів не чути, а тих крякух чути дуже. Бачите, вони от вилазять, вистрибують і біжать собі, біжать собі на цей, по траві лазити. Ті би собі шолопали з болоті, а шипуни хочуть пастися і вискакують собі в травичку. Минуло, вчора їх теж був зранку вигнав. Їх не було десь добрих дві години, правда, прийшли самі, але теж коли старі мускуси вийшли, там ще є дві качки в нас, бо решта все сидить на яйцях, і цей. Покупалися і йшли додому, і ті за ними прийшли. Дороги назад не знали. <clears throat> Так, з наших качечок чорна ця качка було видно зразу. Руанець качечка. Все ж таки качечка, то вже точно. Вона така доганяє цю красу качечку, хоча ця чорно-біла була найбільшою. Але руанець починає доганяти її. Ще так не дуже видно, але вже менше. Бо раніше вони як вилупилися, то руанець був наполовину менший за цю. Не знаю, чи те, що з меншого яйця було, чи як. Ну, а так вони почули, що про них розмова, і пішли купатися. Е, то тому, до чого я це веду, то тому ми будемо шукати хлопчика руанця. Хто має хорошу кров, можете пропонувати.
Солдат лізе до гори. Можете пропонувати, будемо розглядати пропозиції, тому що є можливість. Хотілося б попрацювати ще, ви бачите, як болото пішло за качкою. Е, хотілося ще би попрацювати з тими качками, подивитися, які вони. Не так на м'ясо, як заради цікавості. Бо сьогодні поганяв гусей, дивлюся, думаю, блін, гуси гарні, великі, а що з того, як ми м'ясо гусячого і так не їмо. Тому що шкода. Е, так що ще раз звертаємося до качок. Е, хто має руанців, качок, качурів, нам, нас цікавить хлопчик. Е, ту чорну я все ж таки залишу, спочатку не будемо дотримуватись чистоти породи. Буде одна чиста, одна така. <clears throat> Побачимо, що з того вийде. І шукаємо хлопчика. Наш солдат хлопчик, бігунок. Відповідно, ми шукаємо йому, будемо шукати йому дівчат. Хто має теж ось плюс-мінус качок того віку, можете пропонувати. І будемо якось домовлятися з вами, щоб придбати собі дівчат солдатів, бігунків і хлопчика руанця. Так що коментуйте, пишіть, кидайте фотографії. Шукаємо хлопця руанця і качечку одну або дві бігунок. Е, колір бігунка ролі не грає. Ось такі то в нас качурки. Погнали вон по траві і собі пішли. Бачите, навіть їх і не видно. О, вилазить. Всім мирного тихого дня. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Чекаємо пропозиції по качках. Миру, злагоди і Божої вам благодаті.